Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити ось таку прикрасу на шию з бісеру з красивим краєм з щільними торочками. Прикраса складається з трьох кольорів, її загальна вага тридцять вісім грамів. В якості застібки можна зробити зав'язки з ниток або додати фурнітуру. В довжину я робила тридцять чотири з половиною сантиметри, а ширина три з половиною сантиметри – це разом з підвісками. Тож беру три кольори чешського бісеру Preciosa десятого розміру, нитки для бісероплетіння, в мене Cordem від Луц товщиною шістдесят білого кольору. Відрізаю приблизно два метри нитки, заправляю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Для зручності набираю стоп намистину, в кінці роботи її знімемо. Легенько фіксую, відступивши від краю приблизно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. З однієї сторони короткий кінець, далі стоп намистина і основна довга нитка з голкою. Можете ставити на паузу і набрати таку комбінацію бісеру. Починаємо з чотирьох блакитних. Всього двадцять три штучки. Голка в мене зараз знизу, вставляю її вверх в одинадцяту знизу бісеринку, вона синього кольору. Підтягую до стоп намистини. Набираю дві прозорі, одну синю, дві прозорі. Вставляю голку вверх в шосту вільну бісеринку, вона синя. Нанизую три сині, дві блакитні. Відправляю голку в саму крайню бісеринку. Добре все підтягую. Це вийшов перший ряд. Набираю дві блакитні, три сині. Вставляю голку вниз. Тут в нас дужка з п'яти бісеринок, вставляю в середню з них. Це синя бісеринка. Якщо потрібно, переверніть комірку. Ось так підтягую. Додаю три блакитні, дві прозорі вниз, в синю бісеринку, середину дужки.
Набираю дві прозорі, три блакитні. Вставляю голку вниз в третю вільну синю бісеринку, якщо рахувати зверху. За потреби перекрутіть комірку. В кінці ряду добре все підтягніть. Нанизую п'ять синіх, три блакитні. Вставляю голку вгору в середню бісеринку найближчої комірки. Це блакитна бісеринка. Дві прозорі, одна синя, дві прозорі. Вставляю вгору в найближчу блакитну. Набираю три блакитні, дві сині, вставляю їх вверх в крайню синю. Дві сині, три блакитні відправляю вниз в найближчу блакитну. Три сині, дві прозорі вставляю вниз в синю бісеринку. Дві прозорі, три сині вставляю вниз в нижню блакитну. Нанизую п'ять блакитних, три сині, голку вставляю вгору в середню бісеринку найближчої комірки. Дві прозорі, одна синя, дві прозорі, вверх в найближчу синю. Три сині, дві блакитні, вверх в верхню блакитну. Набираю дві блакитні, три сині, вставляю голку вниз. Додаю три блакитні, дві прозорі вниз в синю бісеринку. Набираю дві прозорі, три блакитні, вставляю голку вниз в третю вільну синю бісеринку, якщо рахувати зверху. Нанизую п'ять синіх, три блакитні, вставляю голку вгору в середню бісеринку найближчої комірки. Це блакитна.
Дві прозорі, одна синя, дві прозорі, вставляю вгору в найближчу блакитну. Набираю три блакитні, дві сині, вставляю їх вверх в крайню синю. Дві сині, три блакитні, відправляю вниз в найближчу блакитну. Три сині, дві прозорі, вставляю вниз в синю бісеринку. Дві прозорі, три сині, вставляю донизу в нижню блакитну. Нанизую п'ять блакитних та три сині, голку завожу вгору в середню бісеринку найближчої комірки. Дві прозорі, одна синя, дві прозорі, вгору в найближчу синю. Три сині, дві блакитні, вверх в верхню блакитну. Далі візерунок повторюється. Можете відмотати це відео на час, вказаний на екрані, та продовжити з того місця. Як замінити нитку, посилання буде під відео. Загалом, таким чином я набрала приблизно тридцять чотири з половиною сантиметри довжини. Щоб у вас все співпало з моїми інструкціями, рекомендую закінчити плетіння, щоб внизу була синя дужка. Вивожу нитку для плетіння нижнього краю. Нитка має опинитись в середній бісеринці нижньої дужки. Напрямок нитки ліворуч. Набираю двадцять прозорих бісеринок, вставляю голку ліворуч через одну синю дужку.
Додаю ще двадцять прозорих бісеринок, вставляю голку ліворуч через одну синю дужку. Тобто одну дужку пропускаю синю, а в іншу вставляю. Так продовжую по всьому полотну, за необхідності додаю нову нитку. Ось таке закінчення зараз з цього краю. Вивожу ниточку через полотно в середню блакитну бісеринку нижньої, самої крайньої дужки. Нитка має бути направлена праворуч. Набираю двадцять синіх бісеринок, вставляю голку праворуч через одну блакитну дужку. При цьому проходжу крізь прозору підвіску. Ще раз нанизую двадцять синіх бісеринок, проходжу через попередню підвіску та вставляю голку праворуч через одну блакитну дужку. Повторяю дії по всій довжині прикраси. Зараз потрібно вивести через полотно голку в синю дужку, це третя з краю, щоб нитка дивилась ліворуч. Нанизую двадцять прозорих бісеринок, проходжу вниз в попередні підвіски і вставляю голку через одну синю дужку.
Ще набираю двадцять прозорих бісеринок, проходжу вниз через попередні підвіски та вставляю голку через одну синю дужку. Повторюю по всій довжині полотна. Тут вже видно, куди потрібно вивести нитку. Залишилась вільна блакитна комірка. Нитка має бути направлена праворуч. Додаю підвіску з двадцяти синіх бісеринок. Проходжу крізь попередні торочки і вставляю в блакитні дужки, які залишились ще вільними. Це вже завершальний етап. Проходжу так до кінця плетіння. Стоп намистину можна зняти. Нитки або ховаємо, або зараз додаємо фурнітуру. Я закріплю ниточки з акцентом на край плетіння і зараз додам зав'язочки. В мене якраз є підходящого кольору нитка муліне. Як робити такі зав'язки, посилання буде під відео. І ось така прикраса сьогодні вийшла. Чекаю на ваш чарівний лайк за корисний майстер-клас, а з мене чекайте на нове відео.